Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компа- е, компаній Турбар Лаунж. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику е, «Все, що стосується нерухомості». Почну я, звісно, з улюбленої Туреччини. Зараз я знаходжусь в центрі міста, е, де з одного боку е, недалеко експоцентр, з іншого аеропорт. Е, Красивущі гори, хочу вам їх показати. <laughs> Е, Це місце, це та локація, де будуються зараз комплекси і квартири, які хочу я вам запропонувати до купівлі, якщо ви плануєте купити нерухомість саме в Анталії. Е, Хочу сказати, що це комплекс, який, по-перше, буде зроблений в стилі готелю. Що це означає? Це означає, що на території комплексу буде і е, хамам, і сауна, і е, спорткомплекс. Це все буде безкоштовно. Е, Також е, басейн, якого розміру зараз я вам покажу, але хочу дорозказати ще те, що дуже зручна локація, тому що дійсно центр міста поряд, аеропорт поряд. І е, що головне, це те, що поряд е, будуються великі комплекси, які будуть е, зроблені так само м, в стилі готелів е, під управлінням, наприклад, Radisson чи Rixos, але це буде просто жилий яскравий район. Також про локацію: три кілометри всього до е, моря. До речі, про море хочу сказати, що, наприклад, е, саме в цій е, частині Анталії дуже довго ще не сідає сонце, бо гори тут подалі, як ви бачили. Тож е, сонячний день тут набагато довший, ніж в інших частинах Анталії. І е, в літній час теж дуже гарна новина, буде ходити звідси шаттл. Е, ну, розклад вже будете дізнаватись, але зовсім безкоштовно. Дуже зручно, що тут будуть поряд ресторанчики, магазини, фастфуди. Ходімо дивитись басейн, ну і потім, сподіваюсь, нам таки покажуть одну із квартир. Дитячий майданчик. А ось і басейн. Знаєте, як то кажуть, по стройкам я ще не ходила, нічого, завжди буває перший раз, <laughs> але, як мені сказали, ця стройка, е, це будівництво закінчиться вже десь на початку квітня, тож все тут буде, в принципі, готове. Я вже бачу, що, ну, така, як то кажуть, е, львіна частина всього закінчена. О, ось такий басейн, квартири. До речі, квартири, які я пропоную тут роздивитися до е, купівлі, будуть саме з видом на басейн, тобто е, буде красиво. Е, Що хочу ще сказати на рахунок вартості в застройщика, наприклад, вартість цієї квартири, вона, по-перше, п'ятдесят квадратів, а, стандартною планіровкою. Е, Там стандартно вже буде, е, звісно, вмонтована сантехніка, кухня, ось, і е, Лишиться, як то кажуть, вам занести тільки свої меблі, де ви будете сидіти, спати, дивитись телевізор та відпочивати з насолодою. Ну і давайте все-таки спробуємо подивитися, як виглядає ця квартира. Так, виглядає зараз все так. А, це кімната та, що студія. Ось так буде виглядати меблі. Вони вже, замітьте, готові. Також я вам хочу показати все-таки вид. Ось фронтальний вид на басейн. Ось ще одна так само углова, тільки на іншу сторону. І так само балкон і вид на басейн. Тільки з цього боку не тільки на басейн, а ще і на, дивіться, які гарні гори. Е, так, <laughs> вибачаю, що дуже темно, бо е, ще не проведене світло, але, як бачите, буде душ. Е, дуже зручний умивальник, є шкаф. Слухайте, і навіть висить дзеркало. Клас. Спробую вам показати все-таки ще одну кімнату. Вона доволі невеличка, я б сказала, навіть маленька, але її можна робити, як то кажуть, спальнею чи дитячою. І он там море. Якщо гарно вдень зранку світить сонечко, можна зрозуміти, що вид на море теж є. А, хочу сказати, що це основний застройчик, якому довіряють, його можна погуглити, ось так ось чечек він називається. В нього, до речі, вартість буде коливатись від тисячі, ой, господи, ста п'ятнадцяти до ста тридцяти тисяч, а в нас буде трішки дешевше. Так, ось, собственно, як то кажуть, будинок, де знаходиться квартира. Квартира углова, на третьому поверсі, вид, ну, виходитиме вона відразу ось на цю, як то кажуть, площадку. І прямий фронтальний вид буде на басейн. Так, дивіться, якщо вам ліньки готувати або немає часу, ось двоповерхова будівля поряд, де буде, ну як правильно сказати, фастфуд, не фастфуд, лінія шведського столу, де ви можете за доплату харчуватися. Як по мені, огонь. На жаль, не дуже гарна якість саме квартир, тому що ми приїхали дивитись на заході сонця, але вже, як то кажуть, коли показали. Але хочу сказати, що мені дуже сподобалась якість те, з чого зроблена квартира. У під'їзді все з мрамору, всі шафи дуже добротні, дуже стильно.
Навіть висять дзеркала. Я ще таку здачу квартир, чесно вам скажу, не бачила. Реально дуже мені подобається локація. По-перше, тут раніше, якщо ви вже бували в Анталії, були сплошні теплиці. Зараз тут просто мега крутяцький район. Це, до речі, в Аксу, якщо вам ця назва щось каже, тому що я трохи вам оперую назвами, можливо, щось буде більш сказано. Мені вже подобається те, що я бачу з цього балкону. Мені подобається, що квартири, які ми пропонуємо, углові. І тут буде де поставити стільчик, столик, щоб насолоджуватись гарними краєвидами. Якісно, стильно. Я вам так скажу, я трохи не очікувала приїхати зараз сюди, тому що мені сказали, що саме цей блок поки не покажуть. Тому е, так і під вечір, але не можу налюбуватися цим заходом сонця, просто подивіться. Е, клас. Красива локація, нереальний вид, якісні матеріали і гарна вартість. Думаю, треба брати.